Так, шановні друзі, тож, які переваги електромобіля для роботи у таксі? Переваг дуже багато. Перше. Дивіться, у звичайному режимі запас ходу сто двадцять чотири кілометри у цього Nissan Leaf, в режимі якого сто тридцять сім. Ну, там трохи більше, бо машина вже постояла, і я на ній ще трохи проїхав, так що там запас ходу до ста п'ятдесяти кілометрів в режимі еко. Батарея на двадцять чотири кіловати. Якщо ви живете в приватному будинку або десь на першому поверсі, заправити цю машину до повного баку буде вам коштувати приблизно дев'яносто гривень. У таксі за дев'яносто гривень, принаймні в Одесі, не знаю, які ціни в інших містах, в Одесі це заробіток десь дві тисячі гривень. Тобто на дев'яносто гривень заправились і відкатали на дві тисячі гривень. Це супер ідеальний варіант для роботи у таксі. Автомобіль зараз вільний, місто Одеса, бронюйте, заробляйте на ньому гроші.